Зважаючи на інтенсивність бойових дій на сході нашої країни, ми маємо досить багато поранених наших бійців. Але наша мета, щоб кожен боєць після відповідного лікування, реабілітації став на ноги вже на відповідних протезах. І ми вирішили піти на такий проект, який не притаманний Міністерству внутрішніх справ, але закрити цей цикл лікування, реабілітації та протезування і обслуговування потім наших бійців. Тому наші команди працювали цей рік в дуже тісній колаборації. І ми вже вийшли на конкретний проект побудови такого центру.
І це буде сучасний протезний центр в світі, тому що це буде інклюзивний протезний центр, який для того, щоб ми могли також наймати на працю військових, які пройшли протезування. Так як і ми маємо місію допомагати людям, так і система МВС в ліце міністра дуже мотивована, щоб щось змінювати для того, щоб допомагати.
Хотів би ще раз подякувати вам від імені Direct Relief за те, що ви робите. І я хотів би також наголосити, що ми беремо на себе зобов'язання і надалі продовжувати допомагати народові України, оскільки таким чином ми усвідомлюємо, що ми будемо допомагати і вам. І ще раз хочу підкреслити, що на сьогодні ви приклад не лише для власного народу, але й для усього світу.